Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Марина Суркова, віце-президентка Асоціації зоозахисних організацій України. Вітаємо вас, пані Марино.
Доброго дня.
Отже, сьогодні хочемо обговорити законопроект, який наробив, зміни, вірніше, так, до закону, який наробив галасу не тільки серед зоозахисників, а загалом серед українців, тому що ті зміни, які пропонуються, вони просто жахливі, як на мене. Ось ви маєте великий досвід в цій діяльності. Звичайно ж, хочемо почути вашу експертну думку, що думає зоозахисна спільнота з приводу цих запропонованих змін і чи дійсно готова Верховна Рада України ухвалити такі живодерські дійсно зміни.
Ну, щодо цього законопроекту можу коротко сказати, що у нас є закон України про захист тварин від жорстокого поводження, який захищає всіх тварин, і домашніх, і диких, і сільськогосподарських. Так от, автори законопроекту вісімдесят один п'ятдесят хочуть винести з-під захисту цього закону саме сільськогосподарських тварин. Вони зазначають, аргументують це тим, що в законі про ветеринарну медицину, в новому законі, який прийнятий минулого року і вступить в, в силу, вступить в дію через рік після закінчення воєнного стану, там є таке поняття, як благополуччя тварин і певні вимоги до благополуччя тварин. І вони кажуть, що прибираючи норми захисту сільськогосподарських тварин з профільного закону про захист тварин від жорстокого поводження, це все можна, цей захист можна компенсувати саме законом про ветеринарну медицину. Але якщо уважно почитати цей закон про ветеринарну медицину дванадцять нуль шість, в якому я теж брала участь в написанні його, то там лише містяться загальні норми до благополуччя тварин. Ну, наприклад, не можна при поводженні з тваринами завдавати непотрібного болю або зайвого болю тварині. А от саме в законі про захист тварин є чіткі конкретні норми. Наприклад, можу привести приклад, щоб вашим глядачам було простіше розібратися. Наприклад, заборонено патрання, обсмалювання, копчення або зняття шкіри з тварини до припинення в неї серцебиття. Така норма захищає, власне, тварин, щоб з них живцем не здирали шкіру Бо бували такі випадки, ну, наприклад, на хутрових фермах, де проводиться масовий такий забій, та мільйони тварин в рік забиваються, коли здирали шкуру живцем, а потім тварина приходила у свідомість без шкіри, це викликало, ну, величезний біль цієї тварини, це все таке живо, от реально живодерське знущання. Так от, закон про захист тварин від жорстокого поводження захищає тварин всіх отих сільськогосподарських, хутрових і так далі від такого жорстокого знущання. Автори законопроекту хочуть просто прибрати оці норми.
Ну і там є про фуагру, власне, про те, що гусей годують так, що печінка роздувається, а потім з тої печінки роблять фуагру. Ми знаємо, що король Чарльз третій заборонив подавати фуагру в королівських резиденціях у Великій Британії. Він великий прихильник захисту тварин. А в нас виходить, що роблять на цьому бізнес.
Так, це бізнес, і фуагра була заборонена в минулому році. Ви пам'ятаєте, можливо, був прийнятий дуже гарний законопроект зоозахисний двадцять три п'ятдесят один, от якраз ним були прийняті зміни, які зміни в закон про захист тварин, які забороняють виробництво фуагра. Це, ну, це вважається делікатес, але насправді це просто цирозна печінка, тобто хвора печінка тварини, яка добувається методом дуже е, жорстоких знущань над твариною, її знерухомлюють, вставляють зонд такий металевий і проводять насильницьке годування, через що ця печінка збільшується в розмірах, обростає жиром і, власне, це вважається делікатесом. Але насправді, якби люди знали, що вони їдять, ну вони б, мабуть, вжахнулися.
Так, і там також в цьому законопроекті передбачається те, що можна вбивати безпритульних тварин, і під загрозою опиняються собаки і коти, так розуміємо, так?
Так, дивіться, в чому нюанс. В законі про захист тварин від жорстокого поводження є стаття сімнадцята, яка е, прописує норми до умертвіння тварин. І написано, що при умертвінні тварин мають дотримуватися такі вимоги, що е, зараз хвилиночку, що забороняється умертвіння тварин для регулювання чисельності безпритульних тварин. А, а, адже раніше ви знаєте, що а, безпритульних тварин знищували методом евтаназії, масово знищували. Зараз е, зобов'язані органи місцевого самоврядування проводити стерилізацію, прилаштовувати, розміщувати в притулки або повертати до ареалу перебування стерилізованих і соціалізованих вакцинованих тваринок.
А п'ятдесят один п'ятдесят передбачає такі зміни, що положення статті сімнадцятої не застосовуються до умертвіння або забою сільськогосподарських тварин, ну тобто гуманні методи не застосовуються, можна застосовувати будь-які, а також до заходів з депопуляції. Причому е, слово депопуляція, термін депопуляція не роз'яснено в законі, вони не пропонують роз'яснення цього терміну і, і, і чого саме буде стосуватися ця депопуляція. Ну, депопуляція, е, за логікою, це зменшення або знищення популяції тварин. А безпритульні тварини – це теж певна популяція тварин. Якщо немає чіткої юридичної визначеності слова депопуляція, а закон буде стосуватися саме домашніх, в тому числі безпритульних тварин, бо сільськогосподарські звідти просто виносять, він не буде стосуватися вже сільсько-, сільськогосподарських тварин, то звісно, що ця норма буде стосуватися безпритульних тварин. А, і оскільки в цій же статті сімнадцятій написано, що заборонено умертвляти шляхом там отруєння, удушення, больових ін'єкцій, курареподібних препаратів і так далі, а, тобто заборонено зараз, да, а вони хочуть ці норми не застосовувати до заходів з депопуляції, тоді ми проводимо чіткі паралелі, що е, зменшення популяції безпритульних тварин буде відбуватися методами удушення, утоплення, електричного струму, больових ін'єкцій і так далі. Ну, тобто ми повертаємося до тих радянських методів, коли безпритульних собак заганяли на вологу підлогу, підключали струм і просто масово їх знищували. Або замикали в якомусь закритому приміщенні, підводили туди вихлопну трубу з автомобіля і просто задушували цим угарним газом. Тобто, що нам пропонують депутати, оце ось таке.
Пані Марино, скажіть, а наскільки ці законопроекти йдуть в розріз із європейським законодавством, адже ми йдемо до Європи і хочемо, щоб нас прийняли в Євросоюз?
Так, я от більше того не пам'ятаю, але якась із європейських країн навпаки визнала котів, зокрема, частиною екосередовища міста, адже вони здійснюють природну дератизацію, і котів взагалі не можна ні...
Та й в Луцьку це визнали, наскільки я знаю.
Так. І, а, і в Луцьку це визнали, так, до речі. Ось, а якби це нормальна європейська практика, а тут пропонуються такі дикі законопроекти абсолютно для чого, хто це лобіює. Ну, ми розуміємо, що бізнес, але такий бізнес взагалі мав би не працювати в цивілізованих країнах, а ми хочемо долучатися до Європейського Союзу, а наші депутати нам пропонують ось таке варварство абсолютне.
Так, власне, в нас є зобов'язання України з дві тисячі чотирнадцятого року після підписання угоди про, про асоціацію з Європейським Союзом щодо імплементації в національне законодавство низки директив, регламентів і рішень Європейського Союзу. І ми потихеньку їх імплементували в національне законодавство, зокрема і законопроектом двадцять три п'ятдесят один, який був прийнятий в минулому році, потрішку їх імплементували. Але от наразі, якщо приймуть законопроект вісімдесят один п'ятдесят, який нас повертає, я не знаю, мабуть, років на двадцять назад, то всі наші старання будуть анульовані, і це нас віддалить від саме вступу до Євросоюзу і від приведення нашого національного законодавства до європейських вимог. Ось, хто лобіює цей законопроект? Ну, тут вже ясно, тому що серед авторів законопроекту є аграрії, зокрема власники м'ясокомбінатів, сам комітет аграрний, тобто самі написали, самі просувають цей законопроект. І, ну, тут вже зрозуміло, кому вигідний цей законопроект. Тобто, якщо знизяться норми щодо утримання сільськогосподарських тварин, то, звісно, що це здешевить собівартість виробництва м'ясо-молочної продукції. Буде менше витрат і буде більше прибутку. Ну, це вже зрозуміло, кому це вигідно. Так, здешевлення собівартості виробництва м'ясомолочної продукції призведе до отримання більшого прибутку, і тут зрозуміло, кому це вигідно. Просто помоніторте, хто подав цей законопроект і в який комітет він потрапив. Але резонанс, який викликав цей законопроект серед населення, от зоозахисників, звичайних громадян, які співчувають тваринам, власне, підписана петиція вже є на сайті президента України, яка набрала за чотири дні більше двадцяти п'яти тисяч голосів про те, що президент не допустив прийняття цього законопроекту. Тобто все це змушує задуматися, наприклад, тих ініціаторів законопроекту, які просто поставили підписи під цим законопроектом, не являючись його авторами. Ну, ви знаєте, да, що зазвичай розробник один-два депутати, а інші просто підписуються, підтримуючи цей законопроект. Так от, деякі депутати, можливо, просто підписали цей законопроект, можливо, навіть не мали часу його прочитати, я не знаю, але задумуються над цим. І е, було засідання комітету з питань екологічної політики та природокористування. На цьому тижні розглядався цей саме законопроект, проте цей комітет не профільний, але він надає рекомендації агрокомітету.
Виступав голова агрокомітету на цьому засіданні і сказав, що вони готові з законопроекту прибрати норми, які носять зміни про захист тварин від жорстокого поводження. Оці ось якраз живодерські норми, вони наче готові прибрати, щоб далі законопроект, бо він же ж на шістдесят з чимсь, близько шістдесяти сторінок цей законопроект, там ще інші є норми, до речі, непогані норми, щоб рухати його далі, дати законопроекту зелене світло. Ну, тобто зараз йде тенденція до того, що, можливо, автори законопроекту і агрокомітет погодяться з тим, щоб доопрацювати цей законопроект і вже подати його, скажімо так, без оцих живодерських норм. Будемо сподіватися, що все-таки люди достукалися до депутатів і депутати, ну, не допустять прийняття цього законопроекту, не самого законопроекту, а саме оцих ось норм, які скасовують захист сільськогосподарських тварин.
Дякуємо вам, пані Марино, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Марина Суркова, віце-президентка Асоціації зоозахисних організацій України, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякуємо.